Цьогорічний національний реєстр рекордів України відкрився відразу п'ятьма записами і всі із Закарпаття. В оздоровчо-відпочивальному комплексі Косино, що на Берегівщині, одночасно запрацювали гігантські термальні фонтани джакузі. Рекорд офіційно зареєстровано, авторам та виконавцям вручено сертифікати.
Ми маємо найбільший термальний фонтан «Джерело», яке має висоту 15,5 метрів, загальний діаметр 46 метрів. І ми маємо також цю композицію, яка складена із чотирьох різних фонтанів термальних, кожен з яких також є окремим рекордом України. Загалом ми маємо сьогодні в Закарпатті тут 5 нових національних рекордів.
Відтепер мрія багатьох романтиків поплавати у тому, що зазвичай вони випивають, стала реальністю. З величезної пляшки хлюпотить червоне вино та наповнює басейн хмільним трунком. З гігантської філіжанки виливається гаряча закарпатська кава, підбадьорюючи усіх навколо ароматним напоєм. Кружка пива піниться, втішаючи тих, хто ніжиться в її струменях. Ну а любителі міцніших напоїв облюбували басейни з паленкою і зовсім не поспішають виходити звідси на мороз.
Враження прекрасні, я тільки боюсь, як потім за кермом буду їхати додому після цього пива. Вина, а потім ще й паленки.
Джакузі з вином, з червоним вином. Дуже смачне, дуже таке враження клас.
Ми плаваємо в каві, нам дуже подобається.
Ми плаваємо в басейні з горілочкою. Перше ми були в басейні з пивом, а перед цим ми зайшли там, де кофе наливають. І дякуємо дуже персоналу і адміністрації за все відкриття.
Насправді хміліють відвідувачі комплексу Косино не стільки від вмісту алкоголю у басейнах, як від приємних емоцій і загальної веселої атмосфери. Концентрат цих продуктів у воді незначний, але аромат і колір створюють відповідне відчуття. До того ж, від перепаду температур води і повітря організм загартовується, теплі джакузі розслабляють і заспокоюють, а спеціальні насадки на центральному фонтані ілюзії, золотому крані здоров'я, що фантастично висить у повітрі, наповнюють усі 80 струменів киснем і роблять термальну воду насправді цілющою.
Ну, цікаво, що при будівництві було використано 5 кілометрів і 200 метрів інженерних комунікацій, які проложені під чашею самого басейна джакузі «Золотий кран здоров'я Косино». Ось, більше 2000 тонн бетона, 71 кілометр арматури. Це цікаві цифри, очевидно, бо кілометраж якраз від термальних вод Косино до обласного центру, до Ужгорода.
На безпеці конструкції, як запевняє головний інженер, не економили. Нержавіюча сталь, необхідна глибина арматури, фізичні параметри кутів нахилу предметів – усе продумано до найменшої дрібниці. Розрахунки зроблено з подвійним запасом міцності. У спорудженні всього фонтанного комплексу було задіяно 125 будівельників. Роботи велися з 2013 Року. Тепер гігантські фонтани джакузі з найулюбленішими напоями закарпатців насправді є незвичайною цікавинкою не тільки нашого краю, а й цілої України. Тож Косино запрошує туристів і відпочивальників помилуватися цим дивом сучасної інженерії, а заодно особисто спробувати, як воно покупатися у вині, пиві, каві чи паленці.